Ремонт доріг у нашому місті – один з пунктів програми «Будуємо нову Умань», а також одне з пріоритетних завдань міської влади. У цьому році на ремонт асфальтобетонного покриття міських вулиць витрачено в чотири рази більше коштів, ніж у минулому році. Левова частина коштів, а саме п'ятнадцять мільйонів гривень, було виділено з державного бюджету на капітальний ремонт головних в'їздів в місто, вулиці Інтернаціональної та вулиць Визволителів-Челюскінців.
Ми зараз знаходимося тут на вулиці Інтернаціональній, де йдуть до завершення роботи по благоустрою цієї вулиці. Це основна вулиця, в'їзд в наше місто. По цій вулиці їде багато уманчан, їде багато наших гостей до парку Софіївки і взагалі до нашого міста, до центру міста. Через це вже, слава Богу, йдуть до завершення роботи. Тут гарно буде зроблено, тут кладеться три слої асфальта по новим вже технологіям. Я надію, що вони будуть виконані якісно. Крім того, робиться тротуар, щоб людям було зручно. Завершуються роботи по тротуару і будуть також проводитися озеленення. Я хотів би сьогодні сказати, що ми в цьому році надзвичайно багато коштів залучили, інвестиційних коштів для нашого міста. Ми ще десь підведемо підсумки, будемо говорити, але я сьогодні хотів би звернути увагу на ті кошти, які використали для благоустрою нашого міста. В цьому році, по попередніми нашими підрахунками, ми використали більше, ніж вісімнадцять мільйонів гривень на те, щоб зробити благоустрій. <clears throat> Ну, перш за все, ті наші звернення дали все-таки можливість отримати нам з державного бюджету п'ятнадцять мільйонів. Тут я і уряду хотів би подякувати, і голові обласної державної адміністрації за підтримку і в цьому напрямку. І ось ці п'ятнадцять мільйонів, <clears throat> вони пішли на дві в'їзних дороги. Перша – це вулиця Інтернаціональна, яка біля двох кілометрів, можливо, трошки більше, тут подрахують, скажуть. І це правильно, цю вулицю треба, бо вона в цій вулиці зацікавлені всі. Їдеш з автобану, а потім перевертаєш сюди і починає тебе трясти. Вже тут ямочний ремонт ми його стільки робили, що більше робити не можна. Друга вулиця – це <coughs> Челюскінців і Визволителів. Це в'їзд з Нової Умані, частково він був зроблений минулі роки, а ми його додали до кінця і довели аж до мегометра. І там також в'їзд в Умані. Там будуть користуватись ті люди, які з того боку до Софіївки під'їжджають, які під'їжджають, заїжджають хасиди з того боку. Ну і плюс уманчани, це ж саме головне. Це дві головних вулиці, які зроблені повністю по новим технологіям, і я надіюсь, що вони будуть відповідати тим вимогам, які повинні бути.
Крім того, на ремонт міських вулиць міста було витрачено два мільйони гривень з міського бюджету, задіяні спонсорські кошти, а також сесією обласної ради за сприяння губернатора Черкащини Сергія Тулуба було виділено один мільйон гривень з обласного бюджету.
Куди ж пішов цей мільйон? Я тільки назву вулицю, щоб уманчани побачили, який обсяг робіт. Це вулиця Тімірязєва, Праці, Київська, Будьонного, Енергетична, Героїв Сталінграда, Дерев'янка, Вокзальна, Залізнична, Артема, Гонти, Леніна, площа Перемога, площа Конституції, провулок Садовий. Тут різна кількість грошей на різні, на різну вулицю. Ну, найменше десь там біля п'ятнадцяти тисяч, а такі великі цифри – це Будьонного вісімдесят п'ять тисяч, це вулиця Енергетична дев'яносто шість, Героїв Сталінграда, це ж також в'їзд виходить. Там у нас виходить вісімдесят шість тисяч. Якщо взяти провулок Садовий, то там аж дев'яносто чотири тисячі. І вулиця Ленінської Іскри двісті вісімдесят п'ять тисяч. Тобто це великі гроші вкладені в те, щоб покращити, покращити благоустрій нашого міста. Крім того, я хотів сказати, що ми маємо ще більше двох мільйонів своїх особистих грошей, які ми маємо для цих цілей. Куди ми їх використали? Ми їх використали також по різних об'єктах. Я теж хотів би назвати деякі. Ми підготували на ці дороги, на цю і е, ту, що я говорив на Новій Умані, треба було зробити проєктно-кошторисну документацію, бо так не давали гроші. То ми вклали гроші на виконання проєктно-кошторисної документації. Крім того, на Пушкіна, Белінського і Толстого п'ятсот тридцять вісім тисяч. Там зробили ті дороги, де через яри йшли, бо там же йти не можна було, ногу зламати. Ми зробили ці вулиці, і я думаю, надію, що той, хто робив, зробив їх якісно, і вони будуть нас довго служити людям. Крім того, ми використали один мільйон двісті сімдесят одну тисячу по цих, ще по деяких вулицях. Я також хочу, щоб чітко знали, який географія охвачує всі ці роботи. Це провулок Смідовича, це вулиця Шмідта, вулиця Спінози, вулиця Паркомуни, Горького, Жовтнева революції, Фрунзе, Радянська, Пролетарська, провулок першого травня, Червоногвардійська, Коломенська, Рафаїла Чорного, Шевченка, Ліванєвська, Більшовицька, Заводська, Залізняка, Постишева, Гагаріна, площа Ленінського комсомолу, вулиця Тищика, вулиця Будьонного Добавка, вулиця Ленінської Іскри, вулиця Громова, вулиця Республіканська, вулиця Ломоносова. Це такий перелік вулиць. А по коштах найбільше я назву також тут від, йде від п'ятнадцяти тисяч і більше. Ну, по Спінози дев'яносто шість тисяч. Туди ще треба сто сорок дев'ять тисяч, щоб загальним завершити. Але ми поки що про дев'яносто шість говоримо. По вулиці Жовтневої революції там біля ста тисяч. Там тротуар зробили, щоб людям зручно було. Це ми враховуючи ті пропозиції, які люди говорили. Чи, скажімо, вулиця Пролетарська, про яку говорили і на виборах, люди звертались, просили, допоможіть. Ми її зробили вісімдесят три тисячі там, е, саму крайню вулицю, і вже зробили частково е, слідуючу паралельну половину. Тобто ми продовжуємо ті роботи, ті, що обіцялось на виборах, і те, що ми записали в свою програму. Ми це виконуємо для людей і заради людей. Я хотів би, щоб всі чітко розуміли. Червоногвардійська вісімдесят вісім тисяч, це повністю ж її там перекрили ямочним ремонтом.
Чи ось вулиця Громова, там капітальний ремонт і освітлення зробили, там же підійти не можемо ні з тої, ні з тої сторони. сто сорок одна тисяча. Вулиця Республіканська внизу колись робили, це сто сорок чотири тисячі вкладено, капітальний ремонт. Вулиця Ломоносова, як іти до церкви, вниз туди яма була провалилась, пригадуєте весною, зробили ж ми її, це сто сімнадцять тисяч використано також на це. Це для людей, щоб їм було зручно йти і працювати. Крім того, ще в нас є сто п'ятдесят п'ять тисяч, ми її вже частково використали і працюємо по вулиці Інженерній і провулку Смідовича. Дуже складний рельєф, дуже непросто там робити. Крім того, я хотів би сказати, що ми залучаємо і кошти спонсорські різних і підприємств, організацій, установ. Ще повністю ми інформації не маємо. Ми роботи ці не припиняємо і будемо їх продовжувати, бо надзвичайно багато треба нам зробити. Так от, <clears throat> в нас спонсорські поки що попередньо ми маємо таке. На вулиці Бетховена сто одинадцять тисяч. Тут ми також вложили водовод, пригадуєте, п'ять мільйонів нам допоміг народний депутат Цюрко Петро Іванович. І ми кинули вже тут віточку, люди створять кооперативи, будуть мати воду. Але після того, як провели, треба було зробити благоустрій. Зробили. Нам спонсор допоміг це зробити. Вулиця та провулок Софії Перовської. Це інвестиційний такий договір, сто тисяч використано для того, щоб люди, <coughs> щоб люди могли проїхати тою стор-, тою стороною до будинків. Про що сьогодні говориться? Про що сьогодні говориться? Крім того, на вулиці Тищика п'ятдесят тисяч, вулиця Кулика зробили там мінімум дев'яносто тисяч, але там більше. І то всього двісті п'ятдесят одна тисяча. Тобто, це такий е, схематично, поки що ми не підвели підсумок, але в цілому ми можемо говорити, що ось такий великий об'єм робіт зроблений.
Відзначають покращення стану доріг і самі уманчани, особливо вдячні власники автомобілів, які тепер можуть комфортно їздити вулицями нашого міста, не шкодячи своїм автівкам. Крім того, зазначають мешканці, подбали не лише про водіїв, а й про пішоходів, ремонтуючи тротуари.
Ну, що я можу сказати про наші дороги? Стало краще, поремонтували. Машини вже не б'ються, нормально себе тут чувствують. Ну, хотілося б, звісно, мати ще краще. Ну, це, мабуть, більше, більше мені подобається їздити на машині. Моя підвіска себе чувствує отлично, це все, що я можу сказати. Ну, нормально. Також в поєднанні з дорогами, звісно, ремонтують пішоходні, пішоходні переходи, тротуари, озеленяють трохи, бордюри покрасені. Ну, гарно, все гарно зроблять.
Ну, бачили, що ремонтували, що ж?
Ми Бачили?
Бачили.
А які вулиці? Заводська, по-моєму, да?
Водійський стаж два года. Хотів би сказати, що того года дороги були дуже погані, було багато ям, було важко в деяких місцях проїхати. На даний час от, дороги стали, можна сказати, прекрасні.
Автомобілі вже не так б'ються, ну, не жалуємося, все прекрасно. Багатьох людей на даний момент етапу зараз життя є автомобілі, і я вважаю, що це прекрасно, тому що дороги ремонтуються і це хорошо, це добре.
Зрозуміло, що за один рік неможливо зробити усі дороги. Ремонту потребують ще багато вулиць нашого міста. Про усі проблемні ділянки доріг знають представники міської влади і постійно шукають кошти для продовження ремонту. Міський голова Юрій Бодров сподівається, що така суттєва підтримка, яку відчуло наше місто і з боку обласної, і з боку державної влади цьогоріч, продовжиться і надалі, і дороги в Умані відповідатимуть європейським стандартам.
Зараз дуже багато звертаються люди до нас, особливо ті е, наші мікрорайони міста, де є е,